Ми, і, ми, хі. Ми, ми.
Мий. Угу. Гордій?
То, ї, той.
Молодець. Матвій?
Сидій, сидій.
Стій. Ось так. Стій. Угу.
У, куй, куй.
Молодець, Єва. Рожева стрілочка.
Г, А, Га, Й. Гай.
Дай. Дай мені, так?
Гай.
Дай. Угу.
Ї. Не помню букву. Ї. Ді, Ї. Ді.
Дій. Це роби щось. Дій. Да? Щось роби.
Да.
Угу. Слідкуй, будь ласка. Матвій.
І. Й. Ей.
Лій. Молодець. Єва.
Р, І. Рі, Й. Рі.
Так, молодці. На жовту стрілочку переходимо, Тім.
Г, Е, Г, Й. І.
Гей! Ми кличемо, кажемо, дівчатка, почекайте, гей, почекайте, так, гей.
Гей. Он сказала эту букву Д.
Угу. Він просто так вимовляє. Угу.
Га. И. Гай.
Гай, березовий гай, наприклад, да? Це якийсь лісочок маленький, сядь, будь ласка.
Буй.
Молодець. А що це таке? Покажи мені, воно тут намальоване? Що ти прочитав?
Эм...
Яке слово?
Тут нет. А, вот.
Ось він, буйочок, так. Він у нас на морі знаходиться і говорить про те, що запливати далеко не можна. Буй. Молодці, добре. Єва?
Йод.
Не, так. А що це? Ось, а для чого воно потрібне?
Чтобы мальчику забинтовать это.
Вот.
Ранку замазати, так?
Ой. Да.
Щоб там не було бактерій. Переходимо на зелену стрілочку. Починає Тім.
Я самое длинное слово буду читать.
Добре. Давай, Тім.
Потом два идет.
Тім, літерка Є.
Е, О, Его.
Коли ми, коли ми чуємо, ні, ні, коли ми чуємо Й-О, як ми чуємо який звук? Йо, йо, йо.
Ю, Йо. Йо. Д. К. К. Йо. Йок.
А що це таке? Покажи мені. Тут є таке?
Вот. Нет.
Почекай, почекай.
Вот.
Подивись, є тут вона?
Да.
Та ні. Матвій, ні.
Вот.
Ти прочитав слово йог. Йог. Що це таке? Подивись, будь ласка.
Йок.
Так.
Ось намальований йог. Ось він.
Йо.
А що це таке? Чому людина так сидить? Хто знає, що таке йог? М? Хто такий йог?
Не знаю. Йох.
Да.
Ок, йок.
Я поняла, що це він. А хто це такий? Чого він так сидить? М? Матвійчик.
Медитирует.
Що робить?
Медитирует.
Медитує. Так, а навіщо він медитує?
Медитирует.
Зайчики, навіщо людина отак от сидить, отак от, і думає про щось там?
Ну, медитует.
А що таке медитує? Нащо так робити?
Э, чтобы успокоиться.
Так, правильно, правильно. Щоб свої думки були в ладі всі. Молодці, правильно, так. Це така філософія. Спускаємось вниз, будь ласка, і Матвійчик.
Со. Со. Сойка. Солька.
А що це таке? Є тут таке намальоване?
Вот.
А що це? Хто це?
Птичка такая.
Пташечка, так, це сойка пташка, молодці.
Пташечка.
Спускаємось вниз, Матвій.
Я понял, бабушка такая птичка бывает.
Двійка. Двійка.
А що це таке, Матвій?
Три.
Тім, слідкуй.
Просто два. Два.
Два.
Так, ось, два, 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 два. Угу. Спускаємось вниз.
А
Майдан.
Молодець, майдан, площа.
тройка еще бывает плохая.
Переходимо на помаранчеву, будь ласка, стрілочку. Тім, ти читаєш.
Б, И, Б, Й.
Просто двойка.
Б.
Бий, так, бий, вдарь, бий.
Б.
Угу. Вниз. Матвій, ось тут. Ой, Матвій, Гордійка.
Маем, маем, май.
Май, май. Угу. Гордій. О, Матвій.
Что-то еще путаю.
Ви.
Ли, молодець. Єва.
Д.
Г.
Г. Г. Гра. Й. Грай.
Грай, грайся, та йди пограйся з лялечкою. Останнє слово, Тім, твоє.
Ви.
Лі.
Лі. І. Лі. К. А.
Та.
К.
Літа.
Л.
З'єднуй. Літа.
Летати.
Ліка.
Й.
Й.
Літай.
Лікай.
Летай.
Літай, як пташка.
Я лікай.
<laughs>